Мільйонер прикидається бідним і знаходить кохання свого життя. Офіс на 20-му поверсі, чорний шкіряний стілець, вікна до підлоги, кава з фільтром і переговори по 9 годин на день. Іззовні успіх, із середини втома, що давно перетворилась на тінь. Максим Гальченко, 42, 9 компаній, 34 підлеглі напряму, 3 елітні авто, але жодного повідомлення «Як ти?» не від людини, якій не платив. У нього було все, і саме тому в нього не лишилось нічого справжнього. Того ранку, коли знову довелось брехати на камеру про свої ранкові ритуали для чергового журналу, щось клацнуло. «Знаєш, Ігорю, – звернувся він до свого заступника, – якщо я зникну на кілька тижнів, компанія не впаде? Ну, без вас складно, але, думаю, ні. Добре, – відповів Максим, – бо я зникну. За 2 дні в технічному відділі ЖЕКу «Будсервіс» з'явився новий працівник. Сантехнік, ім'я Михайло. Документи були справжні, тільки ім'я позичене з дідівського паспорта. Ніхто не впізнав. Бо ніхто не чекав побачити колишнього CEO в комбінезоні із гаєчним ключем у руці. Його нове місце роботи – старий будинок на Подолі. Зовні облущений, але з душею. У під'їзді пахло сирістю і варенням. Люди живі, не штучні. А головне, не знали, хто він. І саме там, у дворі, біля напівсухого каштану, він уперше побачив її. Вона стояла біля мілкого віконця маленької кав'ярні, волосся зібране в пучок, халат зі старим логотипом Латего, а на щоках веснянки, які не просились під макіяж. Бариста Ліна. Він замовив еспресо, вона кинула швидкий погляд. «Ти новенький?» – спитала без усмішки. «Так, з ЖЕКу», – відповів Максим. «Сантехнік, а виглядаєш, ніби ти з реклами бритви». Він не зрозумів одразу, це образа чи жарт, але вона вже простягала стакан. Обережно, гарячий. Як і життя, якщо не вмієш тримати його правильно. Її слова були без прикрас, прямі, як кава, яку вона готувала. Він не пам'ятав, коли востаннє з ним говорили без «пане Максим» або «чи можна селфі». Тут ніхто не просив фото, ніхто не рахував його гаманця, лише міряли очима. Наступного ранку він прийшов знову і знову, спочатку за кавою, потім за розмовою, а потім просто тому, що його тягнуло до того голосу, що не боявся тиші. «То ти з ЖЕКу, а сантехніком став чого?» – запитала вона якось. «Бо більше нічого не вмів», – усміхнувся він. «Не вміти, не соромно, брехати соромно. Я не брешу». І це була перша брехня, яка боліла йому більше, ніж будь-який провал у переговорах. А вона Вона просто жила сама з маленькою орендованою квартирою у постійній боротьбі з життям, але без скарг. Вона сміялась не тоді, коли треба, а тоді, коли відчувала. І Максим, мільйонер, актор під прикриттям, ловив себе на думці. Йому хочеться, щоб вона знала, ким він є, але також, щоб не змінилась після цього. Бо з кожним днем вона ставала тим, що не можна купити, справжністю. Почалось із кави, потім бутерброд, потім з'їж зі мною булочку, бо все одно залишиться. А вже через тиждень Максим не просто пив каву в кав'ярні, він снідав із нею. Сиділи за столиком на вулиці. Він ж у робочому комбінезоні, вона в тому самому халаті з затертим логотипом, без серветок із золотим кантом, без келихів. Просто два картонних стаканчики і два голоси, що нарешті звучали без масок. «Знаєш, – казала Ліна, розрізаючи круасан пластиковим ножем, – у мене колись був хлопець, який не пив кави, бо вона пахне дешевизною, а я люблю цей запах, бо в ньому ранки, а не вартість. А він любив що?» – запитав Максим. «Себе», – відповіла вона, не сміючись, і в її словах не було злості, тільки втома, як у людини, яка вже звикла, що в житті нічого не дається просто так, ні гроші, ні любов, ні навіть розуміння. Вони говорили про все. Про її мрію відкрити колись кав'ярню, де кава подаватиметься зі словами, які рятують, а не з цінниками. Про те, як вона втратила маму в 19, про те, як не бере допомогу від тітки, бо та потім розкаже всім родичам, а він мовчав і слухав, і вперше в житті мовчання не було тиском, а навпаки звільненням. Він не мусив нічого доводити, не мав бути розумним, впливовим, дорогим, він просто був, і цього вистачало. Але в голові вже роїлись питання, скільки ще він зможе мовчати, коли розповість, хто він насправді, що станеться з цим хрупким щастям, коли вона дізнається, Михайло, сантехнік з Подолу, це не просто жарт, це роль. Щовечора, повертаючись у скромну кімнату, яку орендував, щоб бути ближче до реальності, він дивився в стелю і питав себе, що в цій історії справжнє, якщо вона не знає, хто я, і кожного разу відповідь була одна – все. Бо саме з нею я справжній, і саме тому тривога росла, бо такої Ліни не можна втратити, а брехня, навіть із найкращих мотивів, усе одно брехня. Той ранок був іншим. Максим встав раніше, ніж зазвичай, і замість робочої куртки одягнув просту білу футболку і джинси. В кишені яблуко, термос, плед і маленька коробка з лимонним печивом, яке вчора купив у магазині, куди ніколи не заходив до того, як став Михайлом.
«Сьогодні вихідний», – сказав він Ліні біля кав'ярні. «Хочеш піти зі мною? Просто парк, просто сніданок на траві. Ніяких планів, жодних натяків». Вона здивувалась, але погодилась, без макіяжу, без питань. У джинсовій куртці з потертою біркою і кедах, які не ховали її ходу, впевнену, але не демонстративну. Парк був тихий, дерева шелестіли так, ніби щось розповідали, тільки не про бізнес, не про угоди. Поряд із лавкою бігали діти, хтось плів вінки. Ліна сіла на плед, поклала термос між ними і глянула вгору. «Давно я не була на природі», зізналась. Завжди здавалось, що для цього треба компанія, машина, гроші. А тобі треба? Тепер бачу, ні. Вона розповідала про своє дитинство, про бабусю з Чернігівщини, яка щоранку варила каву з кардамоном і вірила, що хороша людина – це та, яка вміє не кричати, коли її не чують. Про першу любов, яка лишила її, бо ти не для мого кола. Про страх, що всі чоловіки бачать у ній або проект, або зупинку. А ти не такий, сказала вона. Ти не хочеш мене міняти, просто слухаєш. Максим мовчав. Його очі вловлювали кожну тінь її обличчя. У грудях тиснуло, бо кожне її слово ставало ударом совісті. Вона довірилась тому, кого не знає насправді, і кожна хвилина мовчання вже зрада. Він майже зібрався сказати, уже відкрив рота, але тоді з'явився він. Чоловік у костюмі років 45 з телефоном у руці. Ішов повз і раптом зупинився, звузив погляд. «Пане Гальченко?» Максим закляк. Його серце, ще мить тому повне тепла, тепер билося об кістки грудної клітки. «Це ж ви!» – продовжив чоловік. «Ми ж працювали разом у Construct Development. Я Костик, юрист з шостого поверху, пам'ятаєте? Ого, не в костюмі, поки я вас ледь упізнав». Мовчанка. Гучна, незручна, надто довга. Максим подивився на Ліну. Вона вже не тримала термос. Її руки стиснулись. Погляд не обурений, просто розчавлений, як у людини, якій вибили підлогу з-під ніг. «Ти», – лише й прошепотіла вона, – «ти все це час», він не встиг пояснити. Вона вже вставала. «Ліна, я не Михайло?» Вона не кричала, не лаялася, лише взяла свою куртку і пішла. Повільно, без театру. Максим залишився сидіти. Поряд напіввідкрита коробка з печивом, її чашка з кавою, яка вже холонула, і плед, на якому ще була її тінь. Уперше в житті він боявся не втратити статки.
Не втратити бізнес, а втратити людину, з якою він нарешті став живим. Кафе було порожнє, понеділок, дощ, одинокі краплі стікали по вікнах, ніби намагались змити сліди того, що відбулося 2 дні тому. Вона стояла біля кавомашини, руки рухалися точно, але без життя. Молоко парувало, шипіло, але не гріло. І тоді він увійшов. Не як мільйонер, не як сантехнік Михайло, а як хтось, у кого згоріли всі маски. Без костюма, без годинника, без охорони. Просто мокрий чоловік із очима, які більше не ховаються. Вона побачила його з-за стійки і не сказала нічого, не крикнула, не відійшла, просто не наблизилась. Її погляд був обережним, але не холодним. "Привіт", – сказав він. Тихо, без того впевненого тону, яким купували акції. Вона мовчала. Він підійшов на кілька кроків ближче. Не надто. Достатньо, щоб бути щирим, але не тиснути. "Я не буду виправдовуватись", – почав він, – "бо не можу. Я збрехав, занадто довго мовчав, але не через те, що грався, не тому, що було весело, а тому, що боявся втратити тебе в той самий момент, коли ти стала для мене справжньою". Вона не відповіла. Продовжувала змішувати молоко з еспресо. В чашці крутилось латте-арт, але рука тремтіла. Трохи. "Я ховався не від тебе, Ліно", – сказав він. "Я ховався від себе, від того, ким став, від обличчя на обкладинках, яке не має серця. Я хотів знати, якщо я залишусь без грошей, без статусу, без водія, чи буде в мені хоч щось, за що хтось залишиться?" Пауза. Дощ за вікном гучніший. "І тоді зустрів тебе". Вона поставила чашку на піднос. Не для нього. Просто, бо так робила завжди. В її очах не було злості і навіть не образи, тільки тиша і щось глибше, як розлом між двома берегами, що ще не впали, але вже тріщать. "Я не проситиму вибачення", – сказав Максим, – "бо, можливо, не маю на це права, але я маю одну правду. Ти єдине, що не було інвестицією, не угодою, не розрахунком, а шансом стати кимось, просто кимось, ким я хотів бути все життя, чоловіком, а не логотипом". Вона повільно підвела очі, і тоді він побачив не гнів, а розгубленість. Очі, в яких боролись дві стихії: почуття, що вже пульсували, і страх, що їх обдурили. Але вона не сказала «йди». І це вже було не ні, це було «я думаю». А в її погляді глибина, яка не закривається відразу, але не зникає. Офіс на 20-му поверсі знову дихав хромом і склом.
Персонал ходив чітко, як швейцарський годинник. На рецепції блищав логотип «Галько Груп». Усюди порядок і жодного натяку на того чоловіка, що тиждень тому мив трубу в підвалі Подолу. Максим сидів за столом, уперше за довгий час не встигав думати. Не тому, що не було справ, а тому, що думки вперлись у стіну, яку сам і побудував. Кожна розмова з інвесторами здавалася блідою, кожна презентація штучною. Його вже не надихали цифри, бо в них не було Ліни. Її мовчання пекло сильніше, ніж будь-який провал. І саме в цей момент двері тихо відчинились. Секретарка не встигла оголосити, бо вона вже стояла в кабінеті. Проста куртка, розпущене волосся, сорочка на гудзиках, де один був не в ту петлю. В руках паперовий стакан з кавою. І той самий погляд, глибокий, але вже не розгублений. Він підвівся, але не встиг нічого сказати. Вона підійшла, поставила чашку на стіл, праворуч, точно туди, куди ставила у дворі. «Я не знаю, ким ти станеш завтра», – казала вона спокійно. «Можливо, ти знову одягнеш костюм, або знову втечеш у тінь». Вона вдихнула і додала: «Але я пам'ятаю, ким ти був, коли я тебе полюбила». Тиша впала, як рушник на плече після важкого дня. Він не відповів одразу, але очі його зволожились. Не від слабкості, від сили, яку не можна купити. «Я більше не граю, Ліно», – прошепотів він. «Якщо ти поруч, мені не треба ховатися». І тоді вона просто простягнула йому руку. «Тоді йдемо. Бо життя не тут». Вони вийшли з кабінету, без планів, без завтра на 13 часа, без параду. На виході один із працівників нахилив голову. Вперше не як до боса, а як до чоловіка, який нарешті став справжнім. Того ж вечора у парку, на старій дерев'яній лавці, вони сиділи поряд, без пледу, без парасолі, із двома чашками. Він тримав її руку. Навколо дощ по листю, десь у траві бігав собака, і ніхто не знав, що на цій лавці зараз сидить мільйонер. Бо тут не було гаманців, не було статусу, тут було тільки серце, і воно більше не було під маскою.